Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, як я обстригаю свої рози. Якщо ви хочете, щоб ваші троянди квітли гарно, пишно, я вам покажу, як правильно їх треба обстригати. От у нас є така троянда, яка вже вона відцвітає, вже осипається, і я її обстрижу. Вона має отакі гарні, отут дві гілочки, я обстрижу її отак. Цю також я обстрижу. А тепер дивіться, я хочу вам показати, як обстригати далі бутон. Іде три листки. Раз, два, три. І по цю сторону іде раз, два, був також третій. Далі дивимося п'ять. Значить, ми обстригаємо до п'ятого листка. Отак. Залишаємо п'ять листків, щоб було. Забираємо. Обстригаємо далі. Так само і тут я обстригаю. Тут уже відквітли ці бутони. Я обстригаю до п'ятого листка. Тут іде три, тут іде п'ять, тут згори іде три, а тут п'ять. То я обстригаю до п'ятого листка і дивлюся, куди краще мені пустити, щоб другий раз пробудилися бруньки сплячі, і куди краще, щоб троянда розпустилася. В цю сторону я собі обрізаю оцю. Якщо я схочу пустити її в цю, то я спущу її нижче, обріжу. Так, далі обстригаю і цю. Тут обстригаю. Також тут зріжу, бо вона вже сипеться. То я також тут зріжу до п'ятої, до п'ятої. І обрізала. Тут є бутони, ще це залишаю. Це обстригаю. Ці обстригаю, бутони залишаю. Потім пізніше, як розпустяться оці бутони, і вони відквітнуть, є у нас отакі листки. Три листки. Тут далі йде п'ять листків. Значить, ми обстрижемо до п'ятого листка. Так як тутка була спляча брунька розбуджена, і звідси пішов бутон, значить, я обріжу тут нижче, до цієї обріжу, коли вже відквітнуть оці бутони. І до цієї, до цієї частини я тоді обріжу оцю гілочку. Якщо так обрізати троянди, ваші троянди будуть вас радувати постійно. До п'ятого листка.
Я відстригаю тут троянди, які вже відцвіли. Отакі гарні троянди я залишаю. Дивіться, яка красота, яка милота оце. І потім пізніше ці трояндочки, як відцвітуть, тут видно також до п'ятого листка. І треба пускати, щоб трояндочка йшла не всередину, а щоб пішла до п'ятого листочка і щоб пішла на двір. Сюди до нас, щоб пішла. І ми по цю сторону троянду обрізаємо. Це у нас була перша стадія цвітіння. Друга стадія зараз буде закладка других бутонів. Щоб у нас були гарні закладені бутони, нам треба обов'язково їх так підстригти до п'ятого листочка. І тоді у нас будуть красиві бутони, гарні троянди будуть. І це буде у нас така красота. І буде дуже багато красивих троянд, якщо ми будемо обстригати до п'ятого листочка. Коли ми обстригли отак троянди до п'ятого листочка, у нас піде закладка нових бутонів. І після того ми бутони вже не обрізаємо. Ми залишаємо троянду так у спокої перезимувати цілу зиму. На зиму ми троянду не обстригаємо. І вона краще, легше дається їй до зимовки. Вона перезимовує і менше обмерзає її пагонів. Це так обрізаю я. От така моя троянда, така великий такий кущ. Така красива. Це вона доцвітає. Дуже було багато квітів, але, на жаль, дощі лили, і троянда не змогла показати всю свою красу, бутони всі стали такі негарні. Бутони не порозпускалися, отакі стали. Дощик їх позаливав. Отака квіточка, на жаль, це все, що лишилося. Ну, а зараз просто я обстригаю, щоб була друга закладка гарніша, щоб троянда могла гарно процвісти. Це так я з трояндами провожу таку обрізку. Я бачу, що треба обстригти ще, що сухі гілочки є, які не потрібні, також обстригаю.
Хочу показати альпійську гірку, яку вже чоловік запустив. Подивіться, яка красота. Правда, тут ще нема так багато води. Треба ще води доливати. Дивіться, яка красота просто. Як гарно збігає по камінчиках вода. Дивіться, яка красота, просто ну не можу. Я вже як люблю, так як цей фонтан мій працює, ця гірка альпійська. Буду ходити, любуватися цією красотою. Звідти водичка біжить і також біжить донизу. Ще підключили фонтан. Чорнобривців насадили, щоб було гарно. Така у нас красота на подвір'ї. Вже як є більше води, просто тут дуже трошки є води. Дощ падав і води було, чоловік каже, я підключу. І то підключив. І я зразу за камерою хочу вам показати, яка це у нас тут красота. Ой, як я люблю цю красоту. Як я люблю таку красоту. Оцей звук води, як він біжить, збігає. Красота. Починали, було сонце, а вже падає дощ. Ще покажу, як обстригли ще раз кущі. Отака краса. Кущики пообстригали, привели в порядок. Моя манюня. Також другий кущик у порядок привели, зробили зачіски.
Також і зробили зачіску оцій красуні, ялинці на штамбі, водоспад. Отака красота. На цьому я буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, хто мене дивився. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба, Божого благословіння. На все добре вам. Будьте всі здорові!